Всім доброго дня! Від сьогодні, з 1 липня, вступили в дію поправки до закону про перебування іноземців на території Чехії. Зміни стосуються робочої карти, модрої карти, возз'єднання родини, ПМЖ, візи толерантності, візи стерпені, міжнародний захист. Також зміни стосуються розміру адміністративного збору. З 1 липня 2023 року до заяви на видачу карти працевлаштування необхідно додати підтвердження цифрового позначення вакансії в центральному реєстрі вакансій, яку може зайняти власник робочої карти. Таким документом може бути, наприклад, сама роздрукована інформація безпосередньо з центрального реєстру вакансій. У ньому обов'язково має бути вказана посада, на яку заявник має намір працевлаштуватися. Цей документ не потрібно надавати, якщо ви вказуєте цифрове позначення вакансії безпосередньо в анкеті в заяві на отримання робочої карти. Зміни торкнулись модрих карт. Тепер заяву на отримання модрої карти може подати також особа з міжнародним захистом, особа, яка користується додатковим захистом, особа, яка має візу для сезонного працевлаштування в Чехії, або особа, яка є членом сім'ї громадянина ЄС. І з 1 липня 2023 року модра карта буде видаватись терміном не до 2 років, як раніше, а терміном дії до 3 років. І продовжувати термін дії модрої карти також вже можна на 3 роки. З 1 липня 2023 року власник модрої карти не зобов'язаний отримувати згоду від Міністерства внутрішніх справ на зміну роботодавця або кваліфікації. Це стосується навіть тих випадків, коли особа перебуває в Чехії на підставі синьої карти навіть менше 2 років. Тепер всі власники синіх карт зобов'язані лише повідомити про таку зміну протягом 3 робочих днів з моменту настання змін. Нова посада, на яку має намір працевлаштуватися власник модрої карти, все одно повинна бути внесена до центрального реєстру вакансій, які можуть бути зайняті власниками модрих карт. Власник синьої карти повинен вказати номер вакансії або вакантного місця в повідомленні на спеціальному бланку. Посилання на примірник бланку є в описі під цим відео. Майбутній трудовий договір тепер також може бути поданий як частина заяви на отримання модрої карти. Буде достатньо укладення цього трудового договору терміном на 6 місяців. Якщо ви подаєте заяву на отримання модрої карти в Чехії, якщо у вас є дійсна модра карта, видана в іншій країні ЄС, вам не потрібно подавати довідку про несудимість, якщо ви в цій країні ЄС проживали не менше 6 місяців за останні 3 роки. Якщо ви доведете, що працювали по попередній модрій карті мінімум 2 роки, то на наступну модру карту при подачі заяви вам не потрібно подавати докази високої кваліфікації. Тобто Диплом перекладати чи подавати документи на нострифікацію вже не потрібно буде. На возз'єднання родини тепер можуть подати неповнолітня дитина іноземця з дозволом на проживання. Дитина подружжя іноземця з дозволом на проживання мається на увазі особа, яка не досягла 18 років. Батько або інший близький родич повнолітнього шукача захисту, який звернувся за міжнародним захистом як неповнолітній протягом 3 місяців з дати надання йому притулку. І залишається незмінним: на возз'єднання родини можуть подати чоловік, дружина іноземця з дозволом на проживання, неповнолітня дитина на утриманні іноземця, яка має дозвіл на проживання на території Чехії, або дитина подружжя іноземця, яка має дозвіл на проживання на території Чехії. Неповнолітній іноземець, який рішенням компетентного органу суду був переданий іноземцю з дозволом на перебування на території Чехії під опіку або піклування, або усиновлений іноземцем з дозволом на перебування на території Чехії, якщо опіка над неповнолітнім іноземцем буде здійснюватися на території Чехії. Самотній іноземець віком понад 65 років або незалежно від віку іноземець, який не може піклуватися сам про себе за станом здоров'я, якщо возз'єднання сім'ї відбувається з одним із батьків або дитиною, які мають дозвіл на проживання. Або якщо возз'єднання сім'ї відбувається з одним із батьків або дитиною, які є шукачами притулку. Чоловіком або дружиною шукача притулку, якщо шлюб був укладений до в'їзду шукача притулку на територію Чехії. Умова про час укладення шлюбу не застосовується, якщо заяву подає іноземець, який має дозвіл на довгострокове перебування і проживає на території Чехії не менше 2 років. Неповнолітня дитина, яка перебуває на утриманні особи, яка шукає притулку, або така дитина дружини або чоловіка, особи, яка шукає притулку. Неповнолітній іноземець, який був переданий під опіку за рішенням, наприклад, суду, або який був усиновлений особою з міжнародним захистом, якщо опіка над неповнолітнім іноземцем буде здійснюватися на території Чехії. Батьки неповнолітнього шукача захисту, якщо неповнолітній шукач захисту не має батьків, заяву має право подати інший прямий родич. Якщо такого родича немає, заяву має право подати опікун неповнолітнього шукача захисту. Заяву більше не може подати повнолітній іноземець, тобто іноземець, якому на день, на дату подачі заяви виповнилось повних 18 років, навіть якщо цей іноземець перебуває на утриманні. Стосовно ПМЖ, Ви не можете подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання, якщо ви перебуваєте на території країни в Чехії лише на підставі фікції. Це означає, що в той час, коли дозвіл на довгострокове перебування або довгострокова віза вже не є дійсні, а лише вважаються дійсними. Тобто спочатку потрібно продовжити довгострокове перебування ваше ВНЖ і тільки потім подавати заяву на пмж. Винятки є, винятки тільки для громадян ЄС, для членів їх сімей і для осіб, які подають заяву на отримання посвідки на постійне проживання для проживання з одним із батьків резидентів. Візи стерпені. Термін дії довгострокової візи з метою толерантного перебування стерпені на території тепер закінчується лише в день виїзду з території країн Шенгенської зони. З 1 липня 2023 року дозвіл на довгострокове перебування з метою толерантного перебування стерпені на території закінчується в день виїзду з території країн Шенгенської зони. Тобто, у кого зараз візи стерпені, ви можете спокійно пересуватися за межами Чехії, але не виїжджати з Шенгенської зони. Є також і винятки. Якщо у вас довгострокова віза, віза стерпені з кодом DCD91 або довгострокова віза, віза стерпені, яку вам надали як особі зі статусом без громадянства. В цих двох випадках ви можете по візі стерпені виїжджати за межі Шенгенської зони. Візу стерпені ви не втратите після виїзду. Дуже неприємні новини для осіб з міжнародним захистом. Неуспішні заявники на отримання міжнародного захисту з 1 липня 2023 року не зможуть отримати посвідку на постійне проживання після 4 років проживання на території. Для власників віз DVR тепер приймаються звіти до Департаменту з питань притулку та міграційної політики протягом 30 днів після в'їзду. Зміни в адміністративних зборах. Зменшено розмір плати за прийняття заяви про видачу посвідки на тимчасове проживання замість пошкодженої, знищеної, загубленої або викраденої картки або картки, носій біометричних даних якої вийшов з ладу. Тепер плата за цю дію буде становити з 1 липня 2023 року 2500 чеських крон. У випадку шукача притулку, особи, яка користується додатковим захистом, цей адміністративний збір буде становити, вже становить з 1 липня, 2000 чеських крон. Для іноземців віком до 15 років ціна становить 1000 чеських крон.
У випадку шукача притулку або особи, яка користується додатковим захистом, за прийняття заяви про зміну дозволу на проживання тепер потрібно заплатити лише 500 чеських крон. Такий самий збір стягується з іноземців віком до 15 років. За видачу першого паспорта для виїзду за кордон особі, яка користується додатковим захистом, тепер не стягується адміністративний збір взагалі.